Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоо, канал по природу тварин та акваріумістики. Сьогодні в мене на обзорі знову зоомагазин. Вон позаду мене він є. Як його знайти, я вам покажу далі. Магазин знаходиться на зупинці Державінська. Вона так раніше називалась. Зараз я вам трошки потім розповім, як вона називається далі, тому що я не пам'ятаю. Зоомагазин дуже цікавий. І советую його посетити всім, кому цікава акваріумістика. Поїхали на обзорі. Нова назва вулиці – вулиця Дмитра Коцюбайла. Названа на честь командира батальйону Вовки да Вінчі. Я їхав до цього магазину по проспекту Гагаріна зі сторони аеропорту, тому мені потрібно перейти дорогу і до цих червоних домиків. Між ними он відніється наш вже зоомагазинчик. А якщо ви будете їхати зі сторони центру, то дорогу вам переходити не потрібно. Ви виходите з тролейбуса або автобуса і поряд з зупинкою перейти невеличку дорогу буде цей зоомагазин. Зараз ми з вами дочекаємось, поки загориться зелений колір, і будемо переходити дорогу. Так, ми з вами переходимо дорогу. Далі ми з вами бачимо таку невеличку второстепенну дорогу, її теж переходимо і потім повертаємо наліво. Далі йдемо, йдемо, і ми побачимо вивіску цього зоомагазину. Заходимо ось в цю білу двері і проходимо прямо. І там буде наш завітний зоомагазин. Давайте же подивимось на асортимент цього зоомагазину та на ціни на рибок та інших мешканців акваріумів.
Ну що, друзі, як вам цей зоомагазин? Ну, на мій погляд, цей зоомагазин ще цікавий тим, що він залишився один із небагатьох, який не є в системі зоомагазинів, і тим він цікавий, друзі. Тому однозначно я рекомендую, щоб ви туди сходили, щось собі купили. Господар цього зоомагазину дуже приємна людина, тому приходьте і щось купляйте в цьому зоомагазині. Ціни я виклав, які були на сьогоднішній день. Тому, друзі, приїжджайте, купляйте рибок, молюсків або <coughs> інших тваринок. А на сьогодні все, друзі. Пока-пока.